У Львові президент Латвії і дуже досвідчений юрист пан Егілс Левіц. А тут перша леді, тут віце-прем'єр уряду Нідерландів, країни, що є одним зі світових лідерів в питанні захисту справедливості міжнародного права, міністр закордонних справ Естонії, який енергійно і фахово захищає Європу і міжнародний порядок. Тут прокурор Міжнародного кримінального суду пан Карім Хан, також єврокомісар з питань юстиції, президент Євроюсту, генеральні прокурори, міністри юстиції, спецпредставники держав-партнерів, Європа, Сполучене Королівство, Сполучені Штати Америки. Тут представлена юридична спільнота України та багатьох, багатьох країн світу. Завдяки цій львівській конференції, завдяки вам, ми можемо розвинути новий формат міжнародної співпраці заради справедливості. Саме у Львові свого часу навчались великі діячі, навчався і працював Рафал Лемкін, творець поняття геноциду як злочину, завдяки якому були визначені міжнародні норми запобігання геноциду і покарання за нього. Зі Львовом пов'язане ім'я Герша Лаутерпахта, одного з найвідоміших архітекторів сучасної системи міжнародного права. У Львові вчився і працював Луї Зон, ще одна видатна особистість, чию роботу ми сьогодні бачимо в існуванні інституцій Організації Об'єднаних Націй та міжнародного правосуддя. Сьогоднішня наша зустріч тут, у Львові, має міцну історичну основу, міцне наукове і юридичне підґрунтя. Маємо зробити і зробимо ще один львівський внесок у міжнародне право, ще один український внесок у міжнародне правосуддя. Саме тут і саме зараз ми виводимо абсолютно на новий рівень процес, комплексний процес, у фіналі якого будуть вироки. Вироки винуватцям російської агресії. Перше, чого ми маємо досягти, наше об'єднання заради справедливості має стати потужним імпульсом для прийняття Генеральною асамблеєю ООН проєкту української резолюції, резолюції, що сприятиме створенню спеціальної